Друзі, вітаю! З вами Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Після цього відео, я впевнений, ви самостійно зможете знаходити трендові товари, тому дивіться це відео до кінця. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів з цього відео. Лінк під цим відео. Ну а ми починаємо. Заходимо в Spy Service AdHeart, вибираємо українську мову та дивимось оголошення, які крутились від десяти днів. Бачимо креатив формат відео. Товар вулична ретро-гірлянда. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх п'ять. Деякі оголошення крутилися від десяти днів, що досить непогано. Далі подивимось по ключовому слову ретро-гірлянда. Зазначимо ціни на лендінгах у конкурентів від шістсот сорока дев'яти гривень і вище. На деяких є ціна за дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять та тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Все залежить від метражу гірлянди. Тобто, по факту, на лендінгу можна поставити ціну і за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за три метри, та можна продавати за дві тисячі п'ятсот гривень тридцять метрів. Звичайно, краще підбирати такі ціни, щоб відразу не відлякувати клієнтів. Треба тестувати. Зазначимо, що є конкуренти, різні лендінги, бачимо також різні креативи. Товар продається. По бібліотеці реклами Facebook товар крутить рекламодавець. вісім із десяти. А як отримати мобільні проксі вдвічі дешевше, ніж в середньому по ринку? Сервіс iProxy Online дозволяє створити повноцінні мобільні проксі буквально за дві хвилини за допомогою вашого смартфону. Трафік безлімітний, як у вашого мобільного оператору. Ідеально підходить для арбітражу та реклами Facebook. Налаштування без технічних складнощів. До речі, сервіс нещодавно отримав оновлення. Новий особистий кабінет став ще зручнішим. За промокодом, який ви бачите на екрані, ви отримаєте п'ятнадцять відсотків знижку на тариф Big Daddy Pro. Посилання на реєстрацію в описі цього відео. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар, набір інструментів. Дриль, лобзик, болгарка. Ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх двадцять сім. Деякі оголошення у відкруті більше ніж тиждень. Далі подивимось по ключовому слову набір інструментів. Бачимо по цьому запиту різні набори. Є одинадцять деталей за чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Є і по сто вісім деталей з кейсом, але там трохи інший офер за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також зазначу, що продають такий товар як набором, так і як кожну одиницю окремо. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар досі крутить рекламодавець. сім із десяти. Що ж, йдемо далі. Бачимо креатив відео. Товар акумуляторний кондиціонер зволожувач повітря. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх шість. Нещодавно запущені, схоже на тест товару. Далі подивимось по ключовим словам вентилятор, кондиціонер та зволожувач повітря. Бачимо багато різних видів вентиляторів, зволожувачів повітря і для дому, і для авто. Є ціни і за п'ятсот сорок дев'ять, і за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Також є ціни за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Літо, коли велика спека, сезон цього товару. Але також в цей сезон і багато конкуренції та демпінгу. По бібліотеці реклами Facebook на момент зйомки цього відео оголошення у відкруті сім із десяти. Ну а ми йдемо далі, бачимо креатив формат відео. Товар автокомпресор. Ціна тисяча двісті сорок п'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх сорок шість. Деякі оголошення крутяться від десяти днів і більше. Подивимось далі по ключовим словам компресор та автокомпресор. Є конкуренти зі схожим товаром за тисячу сто дев'яносто п'ять гривень, за тисячу двісті сорок п'ять і за тисячу двісті дев'яносто п'ять гривень. Лендінги схожі, можливо, це один і той самий рекламодавець. Деякі оголошення у відкруті майже місяць. Це означає, що товар продається. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі крутить рекламодавець. сім із десяти. Ну що ж, ідемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар клеми. Ціна сто шістдесят п'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх сімсот десять, але саме нашого оферу дев'ятнадцять оголошень. Деякі оголошення крутились і по півроку, але то було в дві тисячі двадцять третьому. Свіжі оголошення у відкруті більше тижня, та запуски є останні два місяці. Далі подивимось по ключовому слову клеми. У видачі бачимо, як і інтернет-магазини, які продають різні електротовари, а також бачимо і лендінги. Є конкуренти з цим товаром за двісті вісімдесят гривень. Деякі рекламодавці крутять цей товар більше ніж два тижні. По бібліотеці реклами Facebook товар й досі у відкруті у рекламодавця. Але є мінус – невелика маржа, потрібні до продажі шість із десяти. А як же почати продавати в Facebook товари, які ми сьогодні розібрали? Я підготував для вас безкоштовний курс, де покажу, як створити конверсійний лендінг, налаштувати рекламу через Facebook і стабільно отримувати замовлення. Переходьте в Telegram-бот і вже сьогодні отримаєте перший урок. Посилання буде під цим відео. А з вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, якщо не сподобалось, ставте дизлайк, пишіть, чому не сподобалось, чому сподобалось. Також пишіть свої питання по товарному бізнесу, я всі читаю і на кожне ви отримаєте відповідь. До побачення!